Більше року минуло, відколи російські війська розбомбили готель «Україна» в самісінькому центрі Чернігова. Це сталося близько опівночі одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. В результаті вибуху була зруйнована центральна частина будівлі. У серпні минулого року працівники Де Ес Ен Ес демонтували аварійні конструкції на даху, аби ті не стали причиною нещасного випадку. Тоді ж власники повідомили про наміри зберегти готель і реконструювати його. Відповідно до проєкту, розробленого Чернігівським архітектурним бюро, у готелі передбачена реконструкція цокольного та першого поверху, а також надбудова ще одного поверху з кутовою мансардою. Утім, за словами Юрія Тарасовця, наразі про старт відбудови не йдеться.
На жаль, ми не займаємося реконструкцією готелю «Україна», поки не віддамо людям всі квартири, котрі пообіцяли віддати ще в двадцять першому — двадцять другому році.
Також він повідомив про завершення експертизи, що встановила, якою саме ракетою був знищений готель.
Це була ракета «Іскандер», приїжджали хлопці з Франції, вибухово-балістичні експерти, приїжджали, приїжджали спеціалісти з Англії. Це була ракета «Іскандер».
За припущеннями Юрія Тарасовця, питанням відбудови, скоріше за все, займатимуться через декілька років після завершення війни.